Колектив Сумського міськводоканалу приєднується до флешмобу 22 віджимання в підтримку воїнів, які відслужили в АТО. Сам подаю приклад, вас запрошую до віджимання. Почали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Слава Україні!
Свою естафету передає Київському міськводоканалу. Слава Україні!
Героям слава!